Вислухати проблеми чорнобильців і допомогти їх вирішити – з такою метою за круглим столом зібрались представники різних служб і управлінь Надвірнянщини. Наразі у районі нараховується близько чотирьох сотень осіб цієї соціальної категорії, що потребують державної і суспільної уваги.
Під час засідання круглого столу, організованого до двадцять сьомої річниці Чорнобильської катастрофи, проінформовано, що у дві тисячі дванадцятому році, згідно з кошторисними призначеннями, управлінням соцзахисту Надвірнянської районної державної адміністрації чорнобильцям здійснено усі виплати у розмірі п'ятсот однієї тисячі гривень. Від початку цього року до сьогодні сума становить сто тридцять п'ять тисяч. Заборгованість із виплат відсутня, на санаторно-курортне лікування замовлено двадцять путівок. З районного бюджету на безкоштовні медикаменти та зубопротезування для чорнобильців передбачено фінансування у межах однієї тисячі гривень на місяць на кожен вид лікування. У вищі ешелони влади надіслана пропозиція вирішити питання захисту дітей із сімей чорнобильців, які досягли вісімнадцятилітнього віку. При повнолітті з них пільги знімаються, а проблеми зі здоров'ям не зникають. Представники районної організації «Союз Чорнобиль України» підняли ряд важливих питань, що стосуються соціального супроводу і медичного обслуговування, квартирного забезпечення і транспортних перевезень, встановлення пам'ятника ліквідаторам і оренди приміщення для спілки. Не все, звісно, вдасться вирішити за короткий термін, однак окремі зрушення вже є.
Сьогодні було піднято питання щодо пільгового перевезення чорнобильців в межах міста. От я їм гарантував і особисто візьму питання на контроль, щоб місцеві автоперевізники в межах міста Надвірна забезпечували ліквідаторів якісними транспортними послугами, оскільки управління соціального захисту щомісяця здійснює компенсаційні виплати, і перевізники в повному обсязі отримують, практично в повному обсязі, якщо говорити досконало, отримують компенсацію за перевезення пільговиків, в тому числі і чорнобильців.
Знаковою подією у частині реалізації соціального захисту чорнобильців було придбання житла.
Спільно з адміністрацією, з міською радою було придбано одне житло вдові загиблого ліквідатора, і станом на сьогодні ця квартира вже передана сім'ї. Ця сім'я знаходилась з дев'яносто п'ятого року на черзі на покращення житлових умов. От, і минулого року якраз було профінансовано.
Вимоги чорнобильців нехитрі, щоб виконувалися судові рішення щодо їхніх пенсій, щоб двадцять шостого квітня сільські і селищні голови вшанували тих ліквідаторів та їх сім'ї, що проживають у селах, щоб у медичних закладах до цієї пільгової категорії ставилися уважніше.
У нас такі закони держави перед не все виконується, на жаль. І ті ж судові позови, всякі різні, ну і доплати там по пільгах, там, і оздоровлення не, не, на належному такому стані, як би хотілося.
Можу сказати одне, що не дуже зараз така увага в таких положительних емоціях, як раніше була. От, да, десь, допустимо, дві тисячі другий, п'ятий, раніше уваги було більше. На аварії я був в вісімдесят шостому і вісімдесят сьомому роках. Так що я ту трагедію знаю, що там вийшло як після війни.
Надвірнянська районна організація «Союз Чорнобиль України» працює довгий період. На громадських засадах допомагає своїм спілчанам та їх сім'ям порадами, консультаціями, збором документів для пільг і вирішення соціально-побутових проблем. Напередодні чергової дати вшанування людей, які боролися з атомом і постраждали від нього, у чорнобильців прості побажання, щоб усі були здорові, ніхто більше не пережив цю трагедію і щоби пам'ятали про тих, хто рятував людство.
Користуючись нагодою, хочу всіх привітати, ну як привітати, е, побажати здоров'я сім'ям, ліквідаторам е, аварії, інвалідам. Ну і хотілося б, щоб до них ставилися не тільки в один день з такою, з повагою, можна сказати, але й не забували круглий рік.